Почалась осінь. Щось з моїм деревцем міртовим. Почався у нього листопад. Може, тому що він дуже на такий навантаження на нього велике. Нав'язалися ось такі, так, зараз ми їх знімемо, ось такі ягідки. І їх досить багато. Я щось якось не дивилася. Ось там ягідки. Так, ось тут є ягідка. О, ось тут теж є. Вони дуже смачні, такі смачненькі. Ось тут, ось там вон ягідки. Ягідки, ягідки. Дуже багато, до речі, зав'язалося ягідок. Може, він і ось там є ягідки. І у нього почався дуже такий листопад. Ось так засихають деревця. Вчора я його трохи добре при поливі до нього додала. Ось такий росточок. Ну, не знаю. Треба, мабуть, його обрізати. Як будь-яке лістяне дерево восені. Ну, він же ж на Корсикі, ну, в Греції росте на вулиці. Мабуть, щось. І взагалі, ведь кожен листик, він не живе вічно. Може, тому воно і сипеться. Ну, треба його обрізати. Обрізати. І буду сподіватися, що наступного року він буде рости, квітнути. Фосфорних добрив треба. Я вчора купила додати. І наступного року, мабуть, буде у мене гарне моє любе деревце. Я його так дуже люблю, це деревце. Воно вже стільки років у мене мешкає. Ось такі от у мене речі є. Орхідея відквітла. Папороть я купила гарненький. Ну, от так, миртику. Будемо тебе визволяти з такої халепи. З цього.